Давайте ось з таких кадрів почнемо. Подивіться, будь ласка, місто Кропивницький. На превеликий жаль, Росія здійснила наймасованішу атаку на Кропивницький. десять постраждалих, було пошкоджено інфраструктуру, залізниці, житлові будинки. В ніч проти четверга росіяни масово атакували Кропивницький ударами, ударними безпілотниками. Під ударами опинились низка районів, в місті пошкоджені багатоповерхівки і приватні будинки. Серед постраждалих є й дитина. Кількість поранених в Кропивницькому зросла до десяти, серед них четверо дітей, повідомляють в Де Ес Ен Ес України. Рух потягів через станцію Кропивницький відновлено, напруга є, всі пошкодження усунуто, написали в Укрзалізниці декілька хвилин тому. Також відомо, що за інформацією Де Ес Ен Ес України, внаслідок атаки Бе Пе Ел А на Кропивницький постраждали восьмеро людей. Це інформація від п'ятої ранку, вже десять людей постраждали. Серед них є дитина. Ударом пошкоджено, пошкоджено житлові будинки в декількох районах, вибиті вікна, зруйновані балкони. Також зазнали ушкоджень конструкції, дописали рятувальники. Внаслідок обстрілів Кіровоградщини було пошкоджено інфраструктуру Укрзалізниці. Низка пасажирських потягів змінили свій маршрут. Потім інформація оновилася від Андрія Райковича, це начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації. Він написав, що це була наймасованіша атака на Кропивницький за весь час. В місті пошкоджені житлові будівлі, приватні будинки, багатоквартирні будинки у тому числі. А ось відео, подивіться, будь ласка, наслідків. Ось так виглядають удари по Кропивницькому. Цивільна інфраструктура зазнала найбільших руйнувань. Пошкоджені житлові будинки в декількох районах, вибиті вікна, повідомляють ДСНСники. Балкони зруйновані, зазнали ушкоджень конструкції. Ще раз нагадую для тих, хто щойно долучився, десять людей постраждало, а з них одна дитина. На місці досі працюють відповідні служби. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу вже двадцяти п'ятьом людям. Також розгорнуто пункт незламності, як повідомляється. Слов'янськ також обстріляли, по центру били шахедами. Про подробиці нині невідомо, але якщо впродовж ефіру не з'являться, я вам, друзі, обов'язково про це повідомлю. Також відомо, що в Харківській області сьогодні, на жаль, було гучно. І за декілька хвилин, просто от в місцевій, представники місцевої адміністрації обіцяють, що за декілька хвилин вони нададуть подробиці цього, я вам також одразу в ефір їх вам і скажу, проговорю. В цілому, що летіло на нас і скільки і чого нам вдалося збити. Збили сімдесят п'ять ворожих безпілотників, шістдесят три безпілотники-імітатори не досягли своїх цілей. В ніч на двадцяте березня противник атакував сто сімдесят одним ударним Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із таких напрямків, як Орел, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації і тимчасово окупований Крим.
Звідти також випускали ці безпілотники. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні війська, реби та мобільні вогневі групи. Все як зазвичай. Тепер Енгельс. Дивимось на ці кадри. А я поки що вам буду коментувати, що відбувається. Значить, Саратов і Енгельс е- цієї ночі були під масованою атакою безпілотників. Наймасовнішу за весь час, принаймні так стверджує губернатор Саратовської області. Також, окрім аеродрому в Енгельсі, попередньо є е, прильоти по складам, де зберігається авіаційне паливо. Значить, ну, послухали трохи і вистачить. Це просто до наслідків. Давайте подивимось. Так, бачимо певні руйнування. Тобто, я так розумію, що ударною хвилею фактично ще повиносило ці всі забори, там, напевно, скління, балкони, да, вікна і, і, і так далі. Не думаю, що тут є жертви, але ну, це просто ударна хвиля. А, там навіть дахи, якщо помітите. Але не просто не так далеко там знаходиться аеродром або ж авіаційна база. І від цього, фактично, від ударної хвилі, від втрапляння туди, от є такі наслідки. Нехай би просто показали, як палає сама база, це було куди цікавіше. Це просто місцеві російські мешканці знімали це відео. Ще одне відео, подивіться, ніби просто ядерний гриб якийсь. Ще й на світанку. Ну, краса. Просто краса. Е, що відомо? Що атакували Енгельс Російської Федерації. За попередньою інформацією, є прильоти в районі військового аеродрому. Місцеві пабліки публікують різні відео, на яких е, чутна там додаткова детонація. В районі об'єкту сильне задимлення і пожежа, повідомляють. Попереднє є влучання з подальшою детонацією в районі складів аеродрому стратегічної авіації ворога Енгельс-два. Цей аеродром відіграє головну роль у російських ракетних атаках по Україні, оскільки з нього регулярно здійснюються бойові вильоти Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. На аеродромі зберігаються що? Зберігаються і обслуговуються крилаті ракети типу Х сто один. Ось це вже цікаво. Також пожежа після прильотів на складах, де зберігається авіаційне паливо для стратегічної авіації, повідомляє Цаплієнка. Ось така, друзі. Ну, це, напевно, найкращі кадри, так? І вони найбільш промовисті. Але зверніть увагу, просто для того, в завершення цього блоку з оперативними новинами, зверніть просто увагу, коли росіяни б'ють в усім, чим попало, в першу чергу шахедами, напевно, коли масово використовують по будинкам цивільним, по п'ятиповерхівкам, по багатоповерхівкам, по українським мирним містам з інфраструктурою цивільною.
і наша робота, коли ми б'ємо по аеродромам або по складам зі зберіганням авіаційного палива, яке використовується для живлення, для роботи, для вбивств російської машини смерті. Тому ось вам і різниця вся. Далі ми будемо говорити про те, а що з усім цим тепер можна робити. Тому що ви знаєте, друзі, що є певна домовленість про заборону на обопільні удари по об'єктам енергетики. Як ця домовленість виникла? Чому вона виникла, чи буде вона дотримуватись і ким вона буде дотримуватись? Зараз будемо з вами говорити. Президент вчора провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. І про це далі. Цитую. Провів позитивну, дуже змістовну і відверту розмову з президентом США Дональдом Трампом. Подякував йому за хороший і продуктивний початок роботи української та американської команд в Джидді одинадцятого березня. Ця зустріч команд допомогла суттєво просунутися на шляху до припинення війни. Ми погодилися, що Україна і Сполучені Штати Америки мають продовжувати спільну роботу, щоб досягти реального завершення війни і тривалого миру. Вважаємо, вважаємо, що разом з Америкою, з президентом США і завдяки американському лідерству можна досягти тривалого миру вже у цьому році. Президент Трамп поділився подробицями розмови з Путіним і ключовими питаннями, які вони обговорили. Одним із перших кроків до повного завершення війни може стати припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Я підтримав цей крок, і Україна підтвердила, що ми готові до його реалізації. Наші команди обговорили цей крок у Джидді. Американська сторона також запропонувала безумовне припинення вогню на лінії фронту, і Україна теж прийняла цю пропозицію. Ми будемо працювати далі над тим, що, щоб це відбулося. Вважаємо, що такі кроки необхідні для того, щоб створити можливість для підготовки всеосяжної мирної угоди під час припинення вогню. Я також надав оновлену інформацію про ситуацію на полі бою та наслідки російських ударів. Ми говорили про ситуацію в Курській області, порушили питання звільнення військовополонених і повернення українських дітей, захоплення, захоплених українськими військами. А ще обговорили стан протиповітряної оборони України і можливості її посилення, щоб захистити життя людей. Доручили нашим командам розв'язати технічні питання, що стосуються реалізації і розширення часткового припинення вогню. Команди України та Америки готові зустрітися в Саудівській Аравії найближчими днями, аби обговорити координацію кроків до миру. Президент пише, що доручили нашим радникам і представникам якнайшвидше провести цю роботу. Відзначили успішну роботу наших радників і представників Рубіо, Волца, Келлога, Єрмака, Сибіги, Умєрова і Паліси. Під час подальших зустрічей команди можуть узгодити всі аспекти, необхідні для просування на шляху до тривалого миру і гарантій безпеки. Я подякував президенту Трампу та американському народові за підтримку, підкреслив, що українці прагнуть миру, і саме тому Україна прийняла пропозицію про безумовне припинення вогню.
Наголосив на важливості концепції президента Трампа щодо миру завдяки силі. Ми домовилися підтримувати постійний контакт, зокрема на найвищому рівні через наші команди, написав президент. А далі він опублікував пост в мікроблозі X і там написав, що у нього була позитивна і дуже змістовна і відверта розмова з президентом Трампом. Ну, фактично, фактично продублював ось цей меседж. Блумберг одразу після телефонної розмови написав про те, що Зеленський погодився припинити удари по російській енергетиці у розмові з Трампом. Ну, це, друзі, так. Тобто ми фактично пристали на пропозицію американців припинити обстрілювати енергетичні об'єкти один одного з Російською Федерацією. Проблема тільки в тому, що Путін нібито ж вчора про це сказав, і він більше того сказав, що я віддав наказ припинити удари по таким об'єктам. Але е, по Укрзалізниці на Дніпропетровщині були прильоти саме в об'єкт енергетики. І я не знаю, як по-іншому просто це трактувати. Більше того, росіяни набралися нахабності і сказали про те, що, ну, ви знаєте, в той час, коли Путін спілкувався з Трампом, сім шахедів вже були в повітрі, а в повітряному просторі України вони летіли на енергооб'єкти українські, але, ну, наказ є наказ, нам треба було його виконувати, саме тому ми самі їх збили. Ну, такої маячні ми вже давно з вами не чули в ефірі, друзі. Але давайте повернімося до цієї розмови, розмови Трампа і Зеленського. Значить, що, що, що відомо? Що відомо? Зеленський попросив Трампа сприяти е, ракетами «Петріот» у захисті цивільних, і Трамп погодився розглянути це питання. Це важливий позитивний сигнал. Тобто, так, нехай нової, нової військової допомоги зі сторони там Трампа, ну, рішення принаймні про таку допомогу не ухвалено, але на розгляді питання щодо захисту, щодо нашої оборони, коли ми говоримо про ракети «Петріот». Президент провів цю роботу з Трампом, і Трамп сказав, що він буде, ну, подумає, буде вирішувати це питання. Зеленський і Трамп узгодили деталі режиму тиші в небі, на морі, а також як можна досягти тиші на фронті, повідомляє Суспільне з посиланням на джерело в Офісі президента України. Також Зеленський проінформував Трампа про ситуацію на полі бою, вони обговорили питання звільнення полонених. Зеленський і Трамп... А, да, це вже було. Це ж вже було. Що, що, що є цікавим і, напевно, одним з ключових? Обмін розвідданими в плані оборони України буде продовжено. Про це повідомила речниця Білого дому Левіт. Це класна новина, але що тут бентежить? Обмін розвідданими в плані оборони.
Чи означає це, що інформація, яка б стосувалася наступального характеру, ну там ударів по території Росії, вона надаватися не буде? А буде, до прикладу, надаватися інформація, яка там стосується виліту російської авіації і інформування населення, що от летить балістика, умовно кажучи. Тобто питання важливе, головне звертати увагу на такі формулювання. От я звернув і я намагаюся зрозуміти тепер, що це означає. Якщо йде мова виключно про оборонний характер, а не наступальний, тоді це дещо змінює ситуацію. Можливо, таким чином намагалися там, ну я не знаю, ми ще повернемося, звичайно, до умов Путіна, які він висуває, вони є неприйнятними, але якщо таким чином маскують виконання його умов під тим, що ми розвіддані надаємо, але вони будуть оборонні, а не наступальні, тоді в мене є питання. Отже, Володимир Зеленський, окрім всього іншого, виступає проти завершення війни по лінії зіткнення, тому що це буде Берлін, ніхто не поверне й половину міст, каже він. Давайте детальніше. Я сказав чесно президенту Трампу, чи хочемо ми Берлін, чи хочемо ми багато таких міст, сказав він. Також він не дав конкретної відповіді на питання про вірогідність повного припинення вогню через декілька тижнів, пишуть журналісти. Зеленський а, припустив, що ситуація може розвиватися по аналогії з перемовинами в Саудівській Аравії, коли ем, перша пропозиція про тишу в повітрі і на морі в кінці кінців переросла в обговорення повного припинення вогню. Може бути і тут точно так само. Я не можу зараз це підтвердити, сказав він. Окрім цього, Зеленський сказав, що Трамп не буде наполягати на юридичному визнанню Україною втрат її території. Трамп розуміє, що юридично ми не визнаємо окуповані території російськими. Це дуже і дуже важливий меседж, оскільки ви знаєте, що зараз доволі багато інсинуацій, спекуляцій різних на рахунок того, що українську територію Сполучені Штати можуть визнати російською. Ми про це з вами говорили, друзі, попереднього ефіру. Мова йде про а, таке видання, як «Ізвістія», яке написали, що там Трамп з підприємцями обговорював цю, вибачте, не Трамп, а Путін з підприємцями обговорював цю історію, і нібито Путін сказав їм, що ну от слухайте, у нас зараз справи дуже добре на фронті, і якщо Сполучені Штати і Україна не визнають ці території нашими російськими, то, значить, ми будемо претендувати на Одесу. От так він сказав. І е, після цього ще й видання «Семафор», там американське видання, що воно написало? Написало, що е, Трамп може визнати Крим частиною Російської Федерації, плюс ще й звертатися до ООН, щоб ООН визнали. Ну, маразм насправді, хоча від Трампа можна дуже багато чого очікувати. Конкретно від Трампа. От цьому б я точно не здивувався. Але, окей, друзі, давайте рухатись далі.
І поговоримо ще е, про що? Про наступне, про те, що Трамп написав за підсумками ось цих розмов із Володимиром Зеленським. Е, він повідомив, що розмова завершилася і пройшла дуже добре. Також він буквально ну, там за півгодини до нашого ефіру стало відомо, що Трамп заявив, що його дзвінки і Путіну, і Зеленському були, цитую, двома дуже хорошими розмовами. Вчора була зустріч з президентом Путіним, вона пройшла дуже добре. Потім я сьогодні поговорив з президентом Зеленським і пояснив, що відбулось вчора. І моя ціль, каже Трамп, це об'єднати ці дві країни. Потім ми домовимося про припинення вогню і в кінцевому рахунку припинимо втрачати дві тисячі людей у тиждень. В цій війні гинуть дві тисячі людей в тиждень або більше, і я хочу це зупинити. Я також хочу припинити величезні виплати, які нам необхідно робити. Я також хочу, щоб Європа заплатила стільки ж, скільки й ми, тому що вони не змогли зробити цього при Байдену. А Байден ніколи не просив про це, тому що Байден був доволі некомпетентним президентом, каже Трамп. У нас було дві дуже хороші телефонні розмови. Я вірю, що буде досягнута угода, і ми зможемо зупинити кровопролиття, яке там відбувається, сказав він в інтерв'ю порталу Breitbart News. Трамп також заявив, що його мотивом є поновлення економічних зносин Сполучених Штатів і не являється відокремлення Росії від Китаю. Ми маємо мати справу з Росією. У них найбільший, найбільша ділянка землі, набагато більша, ніж у Китаю. У них одинадцять часових поясів. Ви зможете пролетіти через одинадцять часових поясів з одної країни в іншу. У них дуже цінна земля, написав Дональд, сказав, вірніше, Дональд Трамп. Перше, не знаю, звідки цифри в дві тисячі людей на тиждень, які гинуть. Друге, не розумію про одинадцять часових поясів. Загадка для мене. Ну, точно не одинадцять там. Але це не так важливо. Але те, що Трамп каже, що у нас немає цілі, мети, ми не преслідуємо мету відірвати Росію від Китаю, це вже доволі смішно звучить, тому що лише до цього він казав про це безліч разів, так само, як і представники його команди. Це ніхто не приховує. І це була найбільша загадка для мене особисто, я скажу відверто. Коли ти збираєшся в там темній кімнаті, в підвалі Білого дому і обговорюєш, моделюєш ситуацію, як ти можеш геополітично, стратегічно вплинути на відокремлення Росії від Китаю, тому що ти розумієш, що це, наприклад, там може шкодити в майбутньому твоїм національним інтересам. Це одна історія. А потім ти це все політично проробляєш, інформаційно проробляєш, не закриваючи Радіо Свобода і Голос Америки. Це використовуєш для цього. Або інші, наприклад, інструменти задіюєш. Так? А коли ти про це усім розповідаєш, як ти можеш розраховувати на те, що Росія відділиться від Китаю? Більше того, це в принципі не є можливим, тому що для Росії, для Китаю в першу чергу в пріоритеті є е, поставити Сполучені Штати на заднє місце, а не перед собою, а туди, назад. Ось цього, мені здається, не розуміє Трамп. Хоча, ну, я не, не хочу сказати, що я тут найрозумніший, просто історія в тому, що, мені здається, це є очевидними речами. Напишіть, будь ласка, якщо ви згодні, друзі. І е, що? А ми будемо продовжувати. Тут в комент-, в коментарях е, пішли боти, які пишуть про е, еф шістнадцять, який збито росіянами з ес чотириста на Сумщині. Це неправда, це фейк. Сьогодні цю інформацію спростували, тому е, оновіть методички Кремля і придумайте щось нове.